Родюча земля під лагідним сонцем – це Україна. Земля – це найдорожче, що маємо. Це наш шанс стати заможною країною. Це основа нашої економіки, яка відкриває нам можливість зайняти місце серед розвинених країн світу. Кожен, хто обробляє і засіває українську землю, сіє майбутнє. Зелені рядки, що дозрівають, наповнюють душу кожного українця радістю і сподіваннями на новий врожай і достаток. У центрі сонце, як символ світла і добра, як символ самого життя. Небесне світило освітлює і зігріває землю, даючи життєдайне тепло для найменшого паростка. Сонячне сяйво, що сходить над обрієм, символізує світанок, народження нового дня, світлого і радісного, де не буде місця бідності, війні і корупції, а буде справедливість, мир і достаток. Блакитне і безхмарне небо над Україною – мрія мільйонів українців, щоб у вікна кожної української оселі заглядало мирне і ясне небо. Наші прапори у селах і містах нагадують нам, що ми, українці, маємо стати господарями на своїй землі і самостійно вирішувати власну долю. Наш знак – це Україна, квітуча і заможна країна сонця і щедрої землі. Аграрна партія України.